Говорили ми з попереднім спікером щодо номенклатури і взагалі кількості зброї для того, аби далі продовжувати війну в контексті, власне, основної теми нашої програми, а саме позиції Сполучених Штатів, так, і розхитування цієї ситуації, що начебто як немає вже тимчасового бюджету, є певні резервні кошти, чи будуть проголосовані кошти на майбутнє, невідомо. І тут до вас, як до військового експерта, питання, ну, взагалі, як ви оцінюєте цю всю ситуацію, наскільки вона для нас є загрозливою, чого варто нам очікувати від цього всього?
Ну, я спокійно оцінюю цю ситуацію, тому що, дивіться, у них, як заявив Пентагон, у них є ще 5 з лишнім мільярдів для підтримки України. Цього хватить на декілька місяців, ну, принаймні до кінця року. Вони, до речі, готують черговий пакет допомоги. Але Джо Байден поставив завдання уряду і Конгресу. Буквально в понеділок він заявив, що він очікує якомога швидше закон щодо фінансової підтримки України. Проект закону щодо фінансової підтримки України. І на сьогоднішній день політична криза, в принципі, послаблена в Сполучених Штатах, і у Конгресу є 45 діб для того, щоб домовитися і прийняти як основний бюджет, так і військовий бюджет, а також, я так зрозумів, що наша фінансова допомога буде виділена в окремий законопроект. Так що поки що все нормально, все спокійно. Вони головне, що вони позбавили магавців, це група трампістів в Конгресі, і демократи домовились з республіканцями, щоб уникнути політичної кризи, шатдауну в Сполучених Штатах Америки.
Дивіться, пане Олеже, в нас, в принципі, взагалі така ситуація, що Сполучені Штати і Німеччина є основними країнами, які нам постачають озброєння. Що ви можете сказати, якщо ми говоримо в розрізі взагалі всіх країн, які нам допомагають, чи можуть вони технічно взяти на себе певні зобов'язання з постачання зброї на випадок, якщо там з боку Сполучених Штатів можуть бути якісь перебої? Чи, скажімо так, є цей, знаєте, запасний парашут для нас, на кого ми можемо розраховувати?
Цілком. І якщо буде дуже добре, якщо на чолі цього стане локомотивом Великобританія. Оце може бути. Це, до речі, ще другий запасний парашут, який ми можемо мати. До речі, Бундесвер з тими запасами зброї, які у нього є, міг би взяти на себе і основну роль, якщо так станеться. І от цей саміт міністрів закордонних справ Жозе Борель підтвердив, допустимо, на наступний рік вони пропонують надати нам 5 мільярдів євро підтримки. Чому частину цих грошей не пустити на озброєння? Нам, допустимо, сьогодні важливо розблокувати фонд фонд миру Європейського Союзу, з якого оплачується, компенсується, точніше, не оплачується, а компенсується постачання зброї європейськими країнами до України. Там Угорщина зараз стоїть поперек дороги і не дає нам цього зробити. А так цілком, я думаю, що якщо казати про Європу взагалі, то це як запасний варіант, цілком ймовірно, що вони, особливо не напрягаючись, можуть потягнути забезпечення Збройних сил України для ведення бойових дій.
До речі, щодо Угорщини, ЄС вирішив таки розблокувати підтримку Угорщини для того, щоб вона перестала блокувати підтримку України. Сподіваємося, що ця ситуація зрушиться з мертвої точки і почнеться певний рух у цьому напрямку. Пане Олеже, а в мене ще до вас таке запитання. От все одно, знаєте, непокоїть оце, що от цю всю хвилю невизначеності у Сполучених Штатах можуть на себе змоделювати інші країни, які дивляться на те, що роблять Сполучені Штати, бо ми вже бачили схожі випадки, коли там Сполучені Штати давали дозвіл на певний вид озброєння, тоді і інші країни підключалися. Ну, чи не можемо ми опинитися в такій ситуації, що деякі країни почнуть від нас відпадати?
Я не думаю. До речі, завжди ініціатором початку надання нам певних видів озброєння була Великобританія, а не Сполучені Штати. Вона йшла попереду, а вже Сполучені Штати потім оговтувалися і йшли кроком за нею. Ну, скажу вам так, справа ж у тому, що всі мости вже спалені і всі визначились, хто з якого боку барикади. І сьогодні програш України – це буде в першу чергу програш Сполучених Штатів на геополітичній світовій арені. Якщо вони готові, а вони це розуміють, наскільки я так бачу по ситуації, якщо вони готові стати країною другого рангу в світі і позбавитися статусу сверхдержави, то, будь ласка, просимо на наш рівень, на нашу сходинку. Ну, я думаю, що Сполучені Штати цього не допустять.
До речі, дуже цікаво, ви згадали про те, що Сполучені Штати самі не зацікавлені. Я, до речі, нещодавно натрапила на допис Валерія Пекара, який написав про те, що взагалі типу є три сценарії, які зараз можна розглядати, і вони всі не влаштовують Захід. Це перемога України, бо бояться, що буде з Росією, якщо Україна переможе, тобто це величезні будуть теж проблеми. Інша ситуація, коли переможе Росія, це теж їм невигідно, тому що як вони будуть тоді виглядати перед своїми суспільствами, якщо вони декларували підтримку України. І третє – це затяжна війна. І виходить, що всі ці три сценарії зараз якби виглядають малоймовірними, і виходить один варіант – це що? Замороження конфлікту. Ну, в принципі, от якщо дивитися глобально на розв'язання війни і ставлення Заходу до цього питання, як воно виглядає у вашому розумінні? Бо для мене це певний якийсь тупик, в який ми зараз зайшли, і наразі для себе я не можу знайти певної відповіді на це запитання.
На жаль, ситуація абсолютно така, як ви описали. І вовки ситі, і вівці цілі. Сполучені Штати саме так намагаються поступити. Я думаю, третій варіант можна відхилити, це замороження конфлікту, тому що він не влаштовує нікого, не тільки Сполучені Штати, але й колективний Захід на сьогоднішній день. Вони не готові сьогодні воювати дуже довго. Це Росія намагається їх утягнути в таку війну, сподіваючись, що вони вистоять. От. Я думаю, що Сполучені Штати будуть шукати баланс між першим і другим сценарієм. Так, щоб і не розвалилася Російська Федерація, ну принаймні повністю не розвалилася, або не розвалилася сьогодні. От. І Сполучені Штати, скоріш за все, будуть робити увагу, концентрувати на Росії без Путіна. Вони будуть шукати того, з ким можна буде домовлятися, не враховуючи вже Путіна і його оточення на сьогоднішній день. Але сценарій номер два програшу України, я думаю, ну цей сценарій – це катастрофа для Сполучених Штатів.
І для нас це катастрофа. До речі, сьогодні, до речі, Джозеф Байден, вірніше вчора Джозеф Байден вранці провів телефонну розмову з лідерами і главами МЗС союзників США та по НАТО і G7, власне, на тлі цієї невизначеності, яка зараз у Вашингтоні, і він закликав усіх підтримувати допомогу Україні.
Ну, так.
Тут він, власне каже, може з впевненістю сказати, що всі запевнили в єдності в цьому питанні, і це дуже нас тішить, тому що єдність як ніколи потрібна зараз Україні, і ми на неї дуже розраховуємо. Пане Олеже, а якщо говорити про ситуацію на фронті, зараз трошки відійдемо від питання постачання зброї і цих всіх перипетій. Ви як людина, яка слідкує за цими всіма процесами, ми розуміємо, що росіяни зараз намагаються теж мобілізувати певну кількість додаткової живої сили і, в принципі, чого варто нам сподіватися після тих всіх заяв Путіна щодо добровольчих підрозділів з вагнерівців, як вони можуть взагалі вплинути на подальший хід війни, ці добровольчі підрозділи, наскільки вони будуть боєздатними, на вашу думку, і чи можуть вони кардинально щось змінити?
Ну, знаєте, в даному випадку я трошки з полегшенням вздохнув. Чому? Тому що мобілізацію Путін побоявся оголошувати, і він оголосив черговий призов. Призов все ж таки це не пряма мобілізація, це строковики, яких потім будуть пресувати, іншого слова навіть не буду підбирати, пресувати для того, щоб вони підписали контракт, і тільки після цього вони будуть потрапляти на лінію фронту. Це суттєво зменшить кількість особового складу, який вони будуть постачати на лінію фронту. А оці там формування добровольчих батальйонів, добровольчих підрозділів, те, що Путін на камеру говорить, ну на сьогоднішній день я думаю, що воно не стільки воно в більшості своїй не відповідає дійсності. Те, що військкомати там дають 25-30 тисяч щомісяця, от те вони в основному і мають. Плюс, ну, можливо, там десь до десятка тисяч дають строковики, яких змушують підписувати контракт. Оце все, що має сьогодні Російська Федерація. І це фактично нам полегшує завдання, а якби на сьогоднішній день, в тому сенсі, що вони не будуть сьогодні там хвилю в 300 тисяч або в 400 мобілізувати і ставити до строю. Ситуація на фронті, на жаль, сьогодні, ну, я би сказав так, патова. Вона дуже важка. Тому що ми не можемо піти на такий намасований прорив, не ворог сьогодні не може контратакувати і зупинити наше просування. Просування йде, але кроки його зменшилися і воно дається дуже-дуже важко. Причому на обох наших перспективних напрямках, і на Бахмуті, на півдні Бахмуту і на Мелітопольському напрямку. Ну, я думаю, що довго така ситуація не протримається. Зараз, я так розумію, Генеральний штаб Збройних сил України повинен бути прийняти якихось мір стосовно вирівнювання цієї ситуації або виходу з цього тупіку.
До речі, західні ЗМІ пишуть про те, що, зважаючи на цей хід, який зараз триває війни, він буде достатньо тривалим і виснажливим для нас і для Росії. Чи зважаючи на от цю патову ситуацію, так, і таку тупикову, я б сказала, коли ніхто не просувається ні туди, ні сюди, справді ми можемо говорити про війну на роки і виснажливу війну, і тут переможе дійсно той, хто буде найбільш витривалим у цьому.
Я думаю, що не стільки витривалим, скільки розумним. То виграє той, хто правильно розставить пріоритети і використає наявні сили і резерви. От той виграє сьогодні в цьому протистоянні. Я не думаю, що воно буде тривати довго, така ситуація, тому що ніхто не зацікавлений в ній. І знаходитись в такій ситуації і для ворога, і для нас ну, дуже важко. Тому або ми, або ворог, хтось предприйме якийсь шаг. Ми сподіваємося, що він першим зробить свій крок в плані, і, можливо, цей крок буде помилковим. Це би нас врятувало. От ми, допустимо, очікуємо, що на Лимансько-Куп'янському напрямку вони там зараз підтягують 25-ту, 18-ту загальновійськової армії. Вони не І не навчені до кінця. От, там чисельність 25-ї сягає чисельності мотострілецької дивізії, там 10-12 тисяч. От ми передбачаємо, я думаю, що вони спробують атакувати на цих двох оперативних напрямках для відволікання нашої уваги. От. Або ми щось може введемо в бій додаткові резерви для нарощування зусиль і для того, щоб зрушити з місця лінію фронту.
До речі, з'явилася інформація про те, що Росія вже застосовує в Україні нові ракети з Ірану. Ми знаємо, нам знайомі дрони з Ірану, а ракети з Ірану нам не знайомі. І от Більд видання пише про те, що нещодавно Міноборони РФ опублікувало коротке відео, на якому видно іранські 122-міліметрові ракети HEFRAG сімейства Араш. Чи відомо вам щось про цю ракету, наскільки вона дієздатна і як саме ворог може її застосовувати? Чи щось вам відомо з приводу цих ракет іранських?
Ну, я не зустрічав ще інформацію, що вони застосовують. Те, що Росія опублікувала відео, це не говорить, що вони їх застосували. Це відео більше схоже на показові пуски на полігоні. Дійсно, Російська Федерація сьогодні шукає техніку і озброєння будь-яку. Я так розумію, що це або активно-реактивний снаряд, це не ракета 122 мм, це більше схоже на снаряди для гаубиць, для артилерії калібру 122 мм. От. А от і на сьогоднішній день кількість боєприпасів, так, я розумію, що вона необхідна для Російської Федерації, але обсяги її постачання в найближчі місяці, я думаю, не зможуть кардинально вплинути на хід бойових дій. Більше я би опасався 18 жовтня, коли закінчується резолюція ООН і у Ірана з'являється можливість розповсюдження своїх балістичних ракет.